Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Ну, це відео буде, можна сказати, досить коротеньке, бо хотів вам зробити про такий цікавий телефон Edicom S вісімнадцять огляд. Але ніде, абсолютно ніде в інтернеті немає даних про цей телефон. Ну, ніде немає. Тобто ми зараз тільки, можна сказати, лайтовенько тако опишемо його, наскільки це можливо. Отже, знизу, зверху ніж розташовано в нас роз'єм під micro U S B і трисметровий джек навушники. З цієї сторони, з лівої сторони, як на колись на старих андроїдах йшла перша кнопка звуку включення і, і потім звук ішов, ну таке, як, наприклад, на моторолах, от, практично те саме. З правої сторони, з лівої сторони у нас нічого не розташовано, знизу у нас тільки мікрофончик. Ззаду спалах і, кар-, і камера та динамік. Отже, ми включаємо його. Ну, спереду у нас розташований м, фронтальна камера. От, зараз ми включаємо. Не знаю, чому відео немає, ну, надто, певно, великий китайський мобільний виробник. Ну, тобто виробників і, напевно, купити не можуть блогери. Ну, дякувати Богу, що от мені попався такий цікавий телефон. Я зможу його хоча б частково описати. Зараз ми пробіжимося по менюшці. Меню таке стандартне. От, наприклад, заходимо. Тобто галерея, годинничок, голосовий набір, диспетчер файл, електрична, електронна пошта, завантаження, звукозапис, календар. Тобто стандартне меню практично е- такого п'ятого андроїда, чи четвертого, зараз ми скажемо, я вам скажу точно. чотири чотири два Android, називається Edicom S вісімнадцять. Що тут ще можна таке сказати, щоб по програмному забезпеченню нічого не написано. От ядра, так, ось таким планом. І ще глянемо, покажу вам, як знімає камера, бо ну, що ще описувати можу, якщо, наприклад, наприклад, викрутки сфотографувати, подивимося, як знімає камера даного звіра. Ну, що можна хотіти в телефона мегабюджетного. З четвертим андроїдом, це на той час він був, можливо, самий якийсь топовий, ну, з бюджетного класу. А зараз він, звичайно, можна сказати, дзвонілочка, але в досить-досить збереженому стані. Ось таке у нас вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.